Підвищення пенсій для осіб з інвалідністю третьої групи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як змінилися виплати? У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Український пенсійний фонд проіндексував пенсії. Виплати більшості категорій пенсіонерів зросли на одинадцять з половиною відсотків. А яка ситуація з тими, хто має інвалідність третьої групи? Пенсії осіб з інвалідністю також були індексовані. Однак треба врахувати, що виплата кожній особі з інвалідністю розраховується індивідуально. За словами експерта з пенсійного, з пенсійних питань пенсійного фонду, остаточна сума залежить від таких факторів. Перший – це середньої зарплати в Україні за три роки перед виходом на пенсію. Друга – коефіцієнту стажу. І третє – коефіцієнту зарплати. При цьому пенсія для осіб з інвалідністю третьої групи становить п'ятдесят відсотків від тієї суми, яку вони могли б отримувати, якби вийшли на заслужений відпочинок за віком. У будь-якому разі пенсія не може бути меншою, ніж дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Це показник прожиткового мінімуму в Україні станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Серед людей з інвалідністю чимало таких, які не мають стажу, адже через стан здоров'я не могли працювати. Якщо людина має інвалідність з дитинства, не може працювати через фізичні обмеження і не має страхового стажу, їй пенсії не призначаються. Але вона може оформити державну соціальну допомогу за інвалідністю. Потрібно звернутися в органи соціального захисту і оформити цю виплату. Соціальна допомога в таких випадках виплачується в розмірі прожиткового мінімуму, тобто на рівні дві тисячі триста шістдесят одна гривня.
Шановні, в продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал. Ми розкладаємо по поличкам інформацію про пенсії, соціальні виплати, банки та інші соціальні питання, про які варто знати кожному.